Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 5 травня, і я хочу показати вам яблуню німецької селекції. Сорт зветься Бая Маріса. 3 роки назад я посадив саджанець і на третій рік маю таке деревце, яке зацвіло. Цей сорт має дуже привабливий вигляд, бордові листочки і надзвичайно красиву квітку. Отакий цвіт. Листки, верніше пелюстки дуже здорові, привабливі, можна навіть сказати, декоративні. Це сорт я хотів собі, дивився і так виписав одне деревце і вам покажу, що відразу ж, як я посадив, я привив ще 5 деревець. Також от з плодами в рядочкові, <clears throat> якісь менші, якісь от більші. Такі. Купував я даний сорт, тому що дуже привабливі плоди і дуже привабливий і неповторний, можна сказати, і гарне цвітіння, і листки. В садку дуже відрізняються такі дерева. Також, як я вже говорив, що даний сорт це німецької селекції, це зимовий сорт, відносяться до середньорослих, крона розгалужена, середньої густоти, легка у формуванні. Ну, я формую по-своєму, хто хоче на каналі, можете подивитися, як я формую такі гілки. Вступає в плодоношення на третій рік. Дуже врожайний сорт. Ще що важливе в цьому сорті, що цей сорт надзвичайно морозостійкий. От у мене тут сильні вітри звідти північні. І з краю ці молоденькі дерева були. Вони пережили заморозки і все добре. Хочу ще, щоб порівняти, наприклад, цвіт. От прості яблуні, це зимове плесецько.
Цвіт, як ми вже привикли в обикновених яблунь. Так само от і Евеліна квітне зараз, якраз цвіте. А Бая Маріса дуже гарна. І привабливий має вигляд. І дасть Бог, якщо заплодоносить, то і розповів вам про плоди, які вони мають вигляд і які на смак. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.